Засідання Касаційного господарського суду у складі Верховного суду України щодо повернення садиби Терещенків у комунальну власність Києва відбудеться 9 лютого. Остаточне рішення у справі суд мав винести 15 листопада 2022 року, однак через повітряну тривогу засідання перенесли на 29 листопада. З того часу розгляд справи ще кілька разів відкладали із різних причин. То відповідач додавав нові документи, то змінювався склад суду. І ось наступне засідання призначене на 9 лютого. Чому ця справа триває так довго і які нині є перешкоди прийняти рішення на користь міста? Обговоримо з головою фундації спадщини Терещенків Оленою Терещенко та Мішелем Терещенком, нащадком Терещенків, підприємцем та засновником фундації спадщини Терещенків. Добрий вечір. Спасибі вам, що прийшли до нас, Мішель, Олено, і спасибі вам за книжку.
Добрий вечір.
Добрий вечір, Людмила. Добрий вечір, дорогі глядачі.
І ми дуже вдячні, що ви піднімаєте це питання, тому що воно неймовірно болюче і для Києва, і для нашої культурної спадщини.
Отже, давайте дамо більше контексту глядачам. Чому цей суд так довго триває? Олена.
Ну, тому що суд насправді затягується, ми думаємо, тому що судді ніяк не можуть, бояться, можливо, винести рішення на користь недобросовісного так званого інвестора, який жодної копійки не інвестував і лише 15 років доводив неймовірну пам'ятку архітектури, якою є садиба Терещенків, до стану майже повної руйнації. І господарський суд, і апеляційний суд були програні прокуратурою. А прокуратура, вона подала позов по повернення садиби Терещенків до комунальної власності в інтересах держави в особі Київської міської ради і Департаменту комунальної власності КМДА. Хоча наша позиція і позиція прокуратури у тому, що садиба ніколи і не вибувала з комунальної власності, оскільки реєстрація свідоцтва відповідно до чинного законодавства, воно не тягне за собою право власності, якщо немає і не передбачено законодавством таких підстав. Тобто в результаті інвестиційного конкурсу так званий інвестор заволодів цією садибою, вірніше, навіть не в результаті конкурсу, там перемогло інше підприємство «Укртатнафта», яка належить пану Коломойському, там на 40%, а потім була застосована типова схема, коли була змінена сторона в інвестиційному зобов'язанні на підприємство теж з орбіти Коломойського, там його якісь бізнес-партнери, серед яких фігурує Міндич. Ось, і змінив сторону в інвестиційному зобов'язанні на ПАТ «Центр Елеватор Млинбуд», серед засновників якого фігурує згаданий Тимур Міндич. Підприємство взяло на себе всі обов'язки по інвестиційному договору. Це реставрація садиби і передача певної кількості квадратних метрів у власність Київської громади. Але якимось чином, незрозумілим, з'явилася якась додаткова угода без дати, з підписами, які не збігаються з підписами на інвестиційному договорі, і ми це питання піднімали у господарському суді, де написано, що не зрозуміло, на яких підставах інвестор, він знімає з себе інвестиційні зобов'язання, тобто вони припиняються, незрозуміло на якій підставі, і садиба переходить до його власності. І це у той час, коли відповідно до чинного законодавства приватизація об'єктів культурної спадщини була заборонена. Тобто, на нашу думку, садиба була фактично вкрадена у киян.
У міста.
Так.
Так, коли, давайте чітко, коли вона була вкрадена?
У 2007 році була укладена ця
Цей договір, так.
цей договір. Так. А коли була укладена ця додаткова угода, якої інвестор знімає з себе всі зобов'язання, які він взяв в результаті конкурсу, і Київрада, до речі, не приймала жодного рішення.
Зрозуміло.
Це могла лише Київрада прийняти рішення про скасування інвестиційного конкурсу, про передачу цієї будівлі у власність. Але такого рішення не було. І просто якимось чином хтось оформив це свідоцтво на право власності.
Мішелю, а скажіть, будь ласка, ось у нас зараз є сторона суду, це прокуратура, як ви сказали, так?
Це дуже добре. Ми дуже вдячні прокуратурі.
Долучилося уже місто, бере активну участь в тому, щоб, ну, в цьому суді на нашій, так би мовити, стороні. І на тому боці у нас інвестор, так? Чи можете ви особисто претендувати на цю будівлю в якомусь новому позові?
Це не актуальне питання, це не тема суддя. Ми бажаємо зараз, що майно, що садиба буде повернуте до муніципальної, до місної влади і Києва, для кияни.
І була відреставрована.
І була повністю реставрована. Ви знаєте, це будинок я був перший раз у 2002 року, коли я був іностранець. І кожного року мені треба тут зновити право жити в Україні. Там був ОВІР. І там було дуже смішно, тому що там був директор ОВІРа, був пан Маринець. І він зустрів мене дуже, дуже, дуже тепло. Да? Я думаю, ми трошки, може бути, 50 или 100 грам теж Розділися, він сказав мені, тут народився ваш дідусь, тут біля кухня, там ваші родини, там он все показав, біля все дуже-дуже тепло і симпатичне. А після цього біля офісу, адміністративний офіс, де треба зновити мої документ, а там біля жінка каже, де, хто ви, ваш паспорт, де ви народились, все, все, все. Це було дуже, дуже симпатичне. Но цей будинок 2007 року був абсолютно перлина, абсолютно повністю сохранений. Не була біля повністю як був 100 років тому.
Угу.
Це дуже рідко в Україні бачити будинок, який був, як був 100 років тому, абсолютно півний і який може ще бути музей або бути офіс. Так. І я не знаю чому, ну, коли вони прийняли рішення продавати, I mean, продавати так, тому що вони подарили цей будинок, ну, новий власник прийняв рішення руйнувати повністю цей будинок.
Угу.
Він убрав криші. Ну, звичайно, уверх залишилися поміщення, потім убрав криші, убрав вікно. І він чекав руйнації цей будинок. І для цього це мене дуже печально, тому що це дом, де народився мій дідусь.
Так, якраз хочу вас уточнити, чому важливо, щоб будівля саме місту належала.
Так.
Це книжка про вашого дідуся, ми, до речі, не сказали.
Ми вважаємо, що ця будівля вона має не лише величезне архітектурне значення, але і історичне, оскільки у цій будівлі була обрана директорія. І було прийнято рішення щодо війни з комуністами.
Так,
І знаходилася...
Так. Це дом Тарас Шевченко 34, який до сих пор є в Києві, народився мій дідусь.
Так.
А це мій дідусь, так, коли він був 2 роки. І я запам'ятаю, коли ми були в Франції, у його була ностальгія про цього дому, тому що цей дом був дуже, дуже красивий. Це, ну, були інші резиденції Терещенків.
А яким чином так туди потрапила УНР?
Він, до речі, зведений у стилі неоготики і цінний саме збереженістю всіх своїх елементів. Тобто ми в Києві ну, з величезним трудом можемо відшукати ось такі неймовірні пам'ятки, які повністю збереглися. І будь-яке втручання, воно тягне за собою позбавлення охоронного статусу і позбавлення пам'ятки автентичності. Тому ми не можемо жодним чином допустити якоїсь реконструкції цієї будівлі. А як вона потрапила Ти розкажеш, так? Дідусь Мішеля, він дуже симпатизував українському уряду, і завдяки ньому він пролобіював.
Трошки, мабуть, інакше.
Давай, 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 давай. <laughs> Давай.
Він, так, окей.
Мій дідусь, да, мій дідусь був 30 років, але він був міністр фінансів і міністр закордонних справ тимчасового Керенського уряду Росії.
Мішель, давайте так. Угу.
Там він брав участь на революції, на февральській революції, яка був ліберальний, де гімн був «Ла Марсельєз». І як міністр закордонних справ він підписав акт, який давав незалежності до Польщі, який давав автономію до Фінляндії. І він вже давав на столі питання про незалежність України, тому що він був українець і запомнив дуже добре. А коли він прийшов у Київ, це біля 30 червня 1917 року, він був на зустріч там з УНР і прийняв, ну, я не можу сказати, прийняв рішення, тому що він підписав акт, по которой п'ять областей Южної Росії, чи Київська, Полтавська, Чернігівська, Харківська, п'ять областей Южної Росії були дані на УНР.
Україні, так.
До цього УНР був як громадська організація, без території. І мій дідусь був людина, яка пропонував і підписав цей акт. Це була дуже...
І це відбулося в цій садибі, чи ні?
Ні, він не підписав, він цей акт узгодив з Грушевським, коли приїжджав, і за цей
Да. Підписав.
Це вже різні версії історії.
акт мав проголосувати тимчасовий уряд.
Угу.
І Михайло Іванович, він продавив це голосування, і тимчасовий уряд таки проголосував цей акт про незалежність України, і в результаті чого сталася липнева криза. На
Велика криза.
знак протесту кадети, які вважали, що нема такої нації, як українці. Ось, поляки є, Фінляндія теж має право на незалежність, а Україна не має. Вони вийшли з уряду, і це спричинило в значній мірі
Так,
Так,
захоплення влади більшовиками.
так.
дуже знайома історія.
Да.
А скажіть, будь ласка, чи правильно я розумію, що цей будинок прекрасний спосіб розказати цю історію, і ви плануєте там зробити музей УНР?
Ну, так, тому що там після цього мій дідусь жив у Петрограді, там на цей період, і він давав і його дом для тимчасового використання на УНР.
Розкажіть, будь ласка, про це.
І там обрали перші члени директорії УНР. То цей дом має архітектурний вартість і також історичний вартість.
Історично.
Як архітектурний вартість, у мене дуже-дуже диво. Я думаю, тільки в Україні це можливо, що дом, який має Трошки більше 2000 квадратних метрів, ну, резидент, садиба, да, 2100 квадратних метрів, я вважаю.
Ні, вона 1000 з чимось, але...
Ну, зараз є проект реставрації. Ну, реставрації скаже, що треба переробити, як був. Так?
Угу.
Не може бути інше рішення, тому що це пам'ятник архітектури національного значення. А реставрації від 2100 квадратних метрів, вони робили план на 12 тисяч квадратних метрів.
Це ще 12 поверхів.
Насправді було дуже багато проєктів, і на цьому місці збиралися скляний монстр зводити, і на двох, і ще на прилеглі ділянки частково. Ось намагалися і трощити себе.
Але зараз дії там не проводяться ніякі, поки.
12 тисяч квадратних метрів офіс-центр.
Ну, було таке, що ми у пам'яткоохоронній зоні фізично зупиняли техніку для того, щоб зупинити протиправні роботи. І намагалися пролобіювати зняття охоронного статусу, і ми боялися, що в якийсь момент підпалять цю будівлю, і активісти там теж чергування організовували. Ну, це тягнеться дуже багато років, насправді, ця боротьба за садибу.
Ми ось щойно обговорили культурний контекст, чому ця будівля важлива історично, чому вона архітектурно важлива. І ось пані Олена Терещенко після останнього засідання суду ви в Фейсбуці написали, що Мінкульт жодним чином не долучається до цієї справи, хоча це напряму його стосується, бо це збереження культурної спадщини. Чому, на вашу думку, Мінкульт не долучається до цієї справи в суді?
Ну,
Це потрібно запитати у пана Олександра Ткаченка. Ми звернулися від імені фундації, коли вже розуміли, що судовий процес буде. Ось сказали, що буде таке засідання, і попросили долучитися Мінкульт у якості третьої особи на боці позивача, на боці прокуратури. І це було би нормально, коли Мінкульт теж би подавав відповідні докази, наскільки унікальна ця пам'ятка, наскільки вона єдина і що вона має бути збережена у тому вигляді, в якому вона є. Це те, на що ми наполягаємо. Але ж ще ми просили у пана Ткаченка, щоб він ініціював надання національного статусу. Тобто зараз пам'ятка має статус місцевого значення, пам'ятка архітектури, а ми вважаємо, що вона варта бути пам'яткою архітектури національного значення і має бути ще пам'яткою історії національного значення, тому що вона належить до тих небагатьох будівель, які зіграли провідну роль у творенні української державності і незалежності, виборюванні.
А вони яким-небудь чином відреагували на це, Мінкульт?
Ми отримали ганебну відписку. Там не було жодного слова щодо долучення до справи якості третьої особи. І було написано, що Мінкульт не має таких повноважень, ось що ми від нього там вимагаємо. І звісно, що Ми, коли досліджували справу, ми бачили певних осіб, які були засновниками Центру Елеватора Млинбуд, на кшталт Тимура Міндича, а також серед бізнес-партнерів пана Ткаченка. Ми не знаємо, наскільки це могло вплинути на ситуацію, тому що на момент початку судового засідання це було так. Але якимось дивним чином, вже після того, як суд розпочався, швиденько змінили засновників ПАТ «Центр Елеватор Млинбуд», і все це було переоформлено в результаті на якусь кіпрську компанію, потім вона теж змінила адресу, і кінцевим бенефіціаром є колишня дружина пана Ігоря Палиці, Оксана Палиця.
У Кіпру і Швейцарії.
Ігор Палиця це народний депутат України, голова партії Коломойського «За майбутнє», здається. Так, ось, ну, тобто ми вважаємо, що і ми не знаємо, хто стоїть, і досі Коломойський стоїть за цією будівлею, чи це його бізнес-партнери, чи це просто фіктивно оформлюється на бізнес-партнером, хто є реальним власником, чи Коломойський, чи Міндич, чи Палиця, чи ще хтось, ми не знаємо.
Розкручується далеко. Даруйте так.
Але ми не дамо однозначно знищити цю неймовірну пам'ятку. Вона має бути збережена для прийдешніх поколінь в тому вигляді, в якому ми її отримали.
Ми будемо за цим процесом уважно слідкувати. Мішелю, ви хотіли щось додати?
Ну так, чому міністр культури не хоче брати участь на суді, це велике питання, тому що він може бути третє лицо, і він відмовився, він не буде присутнім. І треба захистити кияни, то я це не зрозумію. У мене може бути є мотивація. Чому? Ми знаємо, що на часу 95-го кварталу там пан Олександр Ткаченко був бізнес-партнер пан Тимур Міндіч. У нас є фотографія, де вони святкували разом успіхи, там футбол, матч, все це. So вони друзі і бізнес-партнер були. Але у нас є надія, що все буде змінити і що корупційні схеми в Україні можемо починати чистити і убрати. Я думаю, що буде дуже добре, і я публічно спрашиваю, там пан міністр, пан Ткаченко, завтра приїдете на суд. Купуленко 6, 116 міста Києва. Це буде дуже добре, і ви будете демонструвати, що ми можемо довірити вам для робити все, що треба для захистити кияни, для захистити українців від корупції схеми. Я не думаю, що зараз є будь-які бажання міністра буде брати участь на корупційній схемі. У мене є надія, я бачив, як у Глухові, наприклад, міністр Ткаченко давав бюджет для реставрувати там несколько будинків, які має родина Будувала давно, що я знаю, що у нього є нормальне бажання. Пусть він буде завтра нам показати, що ми можемо його довірити.
Завтра буде видно. І стосовно інших будівель, це ж не єдина нерухомість Терещенків, якою займається Фундація захисту спадщини, так? Зараз так само ви намагаєтеся повернути до державної власності і зберегти неготичний палац Терещенків 19 століття в Червоному на Житомирщині.
Так.
Коротко, як там справи?
Ну,
Знов програли всі суди, прокуратура. На стадії в Верховному суді підключили громадськість. І було винесено рішення щодо частково задоволення позов прокуратури, тобто рішення було спущено знов до суду першої інстанції, Житомирського господарського суду. І наступне засідання буде вже дуже скоро. І ми також запрошуємо громадськість прийти на це засідання і в Житомирі, і прийти завтра в Києві на 16 годину на Копиленка 6, показати, що нам не байдуже, що ми не дамо знищувати нашу історію, нашу культуру і нашу культурну спадщину, без якої жодна нація не має майбутнього. І дуже прикро, що для нашої влади вона змінюється, але наша історія і культура не є пріоритетом. І у той час, коли зараз йде така кривава вітчизняна війна, ми
Вона не вітчизняна. Вона з Росією, так.
кияни, які не залишили своє місто, ми маємо протистояти, вести бій з внутрішнім ворогом, який зсередині країни нищить нашу історію, нашу культуру, нашу культурну спадщину, наші традиції. Тому що якщо нашим президентом був би Черчилль, він би запитав, а за що ми воюємо? Як він свій час запитав уряд, який не хотів виділяти гроші на культуру під час Другої світової війни. Панове, за що гине найкращий цвіт української нації зараз, якщо ми дозволяємо нищити нашу історію, нашу культуру і нашу культурну спадщину? Доки це буде відбуватися?
Я дуже сподіваюся, що нас почують і завтра, як мінімум, завтра побачимо вже перший результат. Мішелю, ви хотіли показати в Глухові, так?
там, я хочу показати вам там палац Терещенків у Червоному.
Червоному. Угу.
Там це дуже цікаво палац, тому що там мій дядя Федор Артемович, там у нього була там саме найкращий у світу конезавод. Так? А і лошади, орловські лошади, які були там, вони виграли конкурси, гонка там у Парижі, Лондон, Гамбург. А його син, Федор Федорович змінив <laughs> трошки в цель іпподрома і робив перший аеродром в Україні, там у Червоному, на місці іпподром його батько. І там на мастерській, який раніше був конюшня, він будував перші літаки, перші українські літаки. А Терещенко 1, 2, 3, 4, 5, 7, 6 і 7, вони перші українські літаки. So, у нас є бажання, що робити там дуже красиві туристичні атракції на Житомирщині, там у Червоному, і робити там музей авіації, і може бути робити старий модель літаки, які можуть ще літати. І, звичайно, у Києві, там на місці, де були обрали перші члени УНР, робити там музей УНР.
Або доброчинство.
Або доброчинство.
Так.
<laughs> Так, є ще варіанти.
Щоб виховувати та прийдешні покоління. І ми ще не згадали, що палац Червоний у Червоному захопив Московський патріархат.
Так, і зараз триває суд якраз із ними.
Та, зараз триває суд саме з Московським патріархатом. І ми теж просимо Міністерство культури долучитися у якості третьої особи на стороні позивача, тому що це неймовірно важливо.
Якщо міністр Ткаченко не хоче проти Тимур Міндічу, може бути, він може проти Московського патріархату.
<laughs> Раптом. Так, дякую вам за цю розмову. Я хочу нагадати глядачам, що від каналу «Суспільне культура» вже вийшов на Ютубі. Можна подивитися цілий серіал про спадок Терещенків. Він так і називається «Спадок Терещенків». Я вам ще раз дякую дуже за розмову, за те, що прийшли до нас у студію.
Уклінно вдячні за вашу
Дякую.
Успіху вам у судах.
небайдужість. Дякуємо.
Велике дякую.
Я спілкувалася з Мішелем Терещенком, нащадком Терещенків, підприємцем та засновником фундації спадщини Терещенків, та з Оленою Терещенко, головою фундації спадщини Терещенків.